Перед нами відкривається краєвид. Київ у всій своїй красі. Місто з тисячолітньою історією, яке бачило і князівські походи, і вогонь війни, і світло відродження.
Історії крізь віки, де
Стоїмо високо над Дніпром, над буденністю, серед вітру і тиші.
залишили сліди, минувшина кличе, як письмо старе.
Крок за кроком наближаємось до автоматичної турелі з біноклем. Вона, наче портал у час, запрошує зазирнути далі, ніж видно оком. Кидаємо двадцять гривень і чути тихий механічний звук. Бінокль оживає. Ми дивимось у бінокль і ніби переносимось у зовсім інший світ. Поле біля села Андріївка на Київщині. Перед нами стоїть підбитий російський бронетранспортер. Цікаво, що напис на бронетранспортері «На Київ» і «Нахуй» були зроблені у дві тисячі двадцять другому році. Лише напис «На Київ» був зроблений білою фарбою, а напис «Нахуй» чуть пізніше синьою. А зараз перед нами стоїть російський бронеавтомобіль «Тигр». Колись це гордість армії агресора. Тепер це понівечений свідок поразки. Цей броньований позашляховик багатоцільового призначення випускається з дві тисячі десятого року. Він стояв на озброєнні десантників, мотострілецьких підрозділів та спецназу. Але саме цей «Тигр» був знешкоджений у березні дві тисячі двадцять другого року українськими бійцями підрозділу УНСО «Київ». Його металевий корпус тепер мовчки нагадує, тут, під Києвом, ворога зустріли так, як зустрічають усіх, хто ступає на нашу землю з війною. Ми забираємо очі від бінокля і знову бачимо мирний краєвид. Київ стоїть, стоїть, як і тисячу років тому. І як сказано в Біблії, хто до нас з мечем прийде, від меча й загине, бо ця земля пам'ятає, і вона завжди вміє дати відповідь.